Мій Господи, Ти знаєш, люблю Тебе сильно, люблю прославляти Тебе безупинно. Ти завжди є близько, коли душа моя змучена, коли серце від болю тріпоче й засмучене. Приходиш, стаєш поруч й підтримуєш, не докоряєш за страх й не засуджуєш, береш свої руки й наповнюєш світлом. Твоя любов – дар, що кружляє над світом. Коли сил вже немає, здається, вогонь віри вже згас, знаю, ти поруч і дбаєш про кожного з нас. Довіряю тобі, мій Ісусе, мій Бог, ти зціляєш всі рани мої і немає тривог. Ти за руку тримаєш, щоб смак надії відчула, щоб повітря любові твоєї вдихнула. Дякую, Боже, всім ласкам Твоїм. Твоє серце завжди б'ється в унісон із моїм. Твоя сила мені помагає в житті. Тобі слава, Господь, ми з тобою близькі. Хай любов ця до тебе стане моїм служінням, стане силою й шляхом, що веде до спасіння. Ти, Ісусе, показав нам ідеал простоти. Вчуся смирення у тебе, ніжності й доброти. Кожен день вчуся жити у твоїй присутності. Ти скріпляєш віру мою, даєш силу мені й мужності. Поможи прославляти тебе і складати подяку. Дай любові цієї до кінця, до останку. Бо ти Бог, що прийшов грішних спасти і привести до неба, до святої мети.